На майданчику Рівненської АЕС розпочалася планова перевірка стану ядерної безпеки, яку проводить комісія НАЕК «Енергоатом». Очолює її директор департаменту з відомчого нагляду дирекції з нагляду за безпекою Олександр Богун.
Така перевірка проводиться раз на 2 роки відповідно до вимог правил, норм і стандартів з ядерної радіаційної безпеки. В склад комісії входять представники дирекції компанії і представники Хмельницької станції.
Стартова нарада відбулася за участі головного інженера, першого заступника генерального директора РАЕС В'ячеслава Стоянова та провідних фахівців станції. Комісія проінспектує підприємство на відповідність вимогам правил ядерної та радіаційної безпеки експлуатації обладнання основних цехів і підрозділів електростанції, у тому числі і у зоні суворого режиму.
Окрім цього, буде перевірено поводження з технологією Холтек щодо відвантаження відпрацьованого ядерного палива. Рівненська станція провела цю ж роботу, отримала досвід в цьому напрямку, який можна буде розповсюдити на остальні станції компанії.
Також в межах програми заплановано перевірити виконання ряду інших вимог. За результатами роботи комісії буде складений акт щодо оцінки стану рівня ядерної безпеки Рівненської АЕС. Слід зазначити, що така ж перевірка цьогоріч вже проводилася на інших електростанціях компанії.
Ми вже перевірили Хмельницьку і Південноукраїнську станцію, там пройшли комісії. Це дозволяє підвищити безпеку наших станцій.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».